Тріо головних ялинок Луцька цього року декоруватимуть минулорічними прикрасами, розповіла Суспільному заступниця міського голови Ірина Чебелюк.
Ми будемо використовувати декорації, які реставрували з минулорічної ялинки, які були навколо ялинки. Жодної копійки бюджетних коштів на ялинку, на, на виготовлення інсталяцій, які будуть знаходитися в центральній частині міста, не використано.
Декоруватимуть головну ялинку міста електричними гірляндами, стрічками та світловідбивними іграшками, які торік створили вихованці та викладачі мистецьких закладів Луцької громади, розповіла Ірина Чебелюк. Працівники комунального підприємства «Луцьксвітло», які прикрашають ялини, відмовилися від коментарів. Суспільне розпитало лучан та гостей міста, як вони ставляться до прикрашання центральної ялинки у час війни.
Якщо кошти не потрачені на цю ялинку, то прикраси є, хай перекрашають. Ну, якщо кошти витрачаються, це даремно. Просто свята немає, ялинка не зробить свята.
Наші захисники його захищають для своїх дітей, для своїх рідних, тих, кого вони люблять. Ну, гадаю, можливо, не таке масштабне щось повинно, але, я гадаю, має бути прикрашено.
Ті хлопці, котрі там, вони ж це заради чогось роблять. Ну, а тут діти, тут літні люди. Треба.
Війна війною, а дітям треба, щоб побачили.
Мені, як дитині, приємно, якщо ялинка буде наряджена.
Офіційного відкриття головної ялинки не буде, говорить Ірина Чебелюк. У центрі міста, як і торік, будуть розміщені патріотичні новорічні інсталяції. Прикрашання новорічних дерев планують завершити сьогодні. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.